Національному центрі «Український дім» відбувається прощання із керівництвом і співробітниками Міністерства внутрішніх справ України, які, нагадаємо, загинули при виконанні службових обов'язків у Броварах. Об 11 годині приблизно почалася церемонія прощання. Нагадаємо, що тоді впав гвинтокрил в Броварах, і крім представників МВС, які були на борту, загинула також дитина в Броварах, бо цей гелікоптер впав на дитячий садочок і інші жителі міста Бровари. Всього 14 людей. Ну і наш журналіст там на місці події, він має долучитися до нас, розказати подробиці. Ну, ми будемо нагадувати те, що відбулося. Це сталося 18 січня. Ми бачимо в правому вікні наживо. Це картинка з вулиці біля Українського дому. І з нами вже є наш журналіст Дмитро Дідора. Дмитре, чи чуєш нас? Добрий день. Що там відбувається зараз?
Вітаю, Аню. Зараз перебуваємо біля Українського дому. Тут близько 11:30 приїхала колона з тілами загиблих і розпочалось прощання з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Тут чатують правоохоронці, посилені заходи безпеки. І от можемо зараз вам показати, що біля Українського дому зібралися люди з квітами, прапорами, і дуже велика черга, вона розтягнулася по Хрещатику. Якщо я не помиляюсь, то от вона до готелю, який знаходиться на цій вулиці. А я хочу нагадати, що сьогодні в Українському домі відбувається прощання з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським, його першим заступником Євгенієм Єніним, державним секретарем Юрієм Лубковичем, заступницею керівника патронатної служби МВС Тетяни Шутяк, начальником управління забезпечення захисту Михайлом Павлушком, також оперуповноваженим в особливо важливих справах Андрієм Марчиненко і провідним інспектором департаменту комунікації МВС Миколою Анацьким. Тривають посилені заходи безпеки біля Українського дому через те, що всередині, як повідомляють, перебуває керівництво країни. І також нам відомо, що зараз родичі загиблих підходять прощатися до труни, і на екранах всередині Українського дому показують відеоролики, такі, знаєте, пам'ятні відеоролики про тих, хто загинув в цій трагедії. Також після того, як рідні зможуть попрощатися, будуть виголошені промови. Очікуємо також промову і Володимира Зеленського, однак немає точної інформації, чи перебуває зараз президент України всередині Українського дому. Також от можете бачити вже з нашого іншого стріму, що біля Українського дому зараз було дуже багато патрульної поліції, багато поліцейських, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також був оркестр, який супроводжував початок церемонії. Поки що маємо ось таку інформацію біля Українського дому.
Дмитре, ну ми бачимо, що люди лише стоять в цій черзі, не рухаються. Чи прощання вже з загиблими для пересічних громадян відкрито? Чи вони чекають, поки з високопосадовцями загиблими МВС попрощаються керівники країни, там інші поважні люди, а вже потім прощання, так мовити, відкриють доступ для пересічних громадян? Бо ми, якщо чесно, не бачимо руху цієї черги. Ну, можливо, я помиляюся, розкажіть нам про це.
Ні, Єгоре, дійсно так, черга не рухається зараз для пересічних громадян. Вхід до Українського дому недоступний, оскільки тривають посилені заходи безпеки, як нам пояснили правоохоронці, які пропускають людей. На вході стоять металодетектори, і також були списки тих, хто може потрапити усередину. Також хочу розказати, що перекрили вулицю Хрещатик від будівлі профспілок і змінили маршрути декількох автобусів у столиці.
Ну, тобто Хрещатик наполовину перекритий, тролейбуси не ходять, автобуси не ходять, заходи безпеки. Ну, скажу, відкрию секрет, що наша знімальна група теж не змогла, на жаль, потрапити всередину, тому ми не маємо картинки поки що з Українського дому.
Поки що. Дмитре,
Я сподіваюся, пізніше ми туди потрапимо.
можливо, ти зустрів на вулиці когось із політиків чи відомих людей, з кимось вже встиг поспілкуватися?
Аню, зараз от перебували з командою, бо очікували можливість того, щоб потрапити в Український дім, і вже були у черзі перед рамками безпеки, і не встиг ще роздивитися чергу і не побачив таких відомих облич.
Дмитро Дідора залишається там.
Давайте, ні, ще кілька запитань. Дмитре, ну, очевидно, сьогодні буде і поховання. Чи є інформація, де поховають керівників МВС, на якому саме цвинтарі і коли це буде? Розкажіть про це теж.
Поки що такої інформації не надходило, все-таки ж тут заходи безпеки і журналістам, і громадянам не повідомляють стосовно на якому кладовищі поховають керівництво МВС, яке загинуло внаслідок авіатрощі у Броварах.
Ну і ще, знаєте що, Дмитре, якщо у вас буде там можливість запитати, ну, Ігор Клименко зараз ВО міністра, заступник міністра МВС, ВО керівника міністерства, призначений і новий керівник Нацполіції, теж пан Віговський, здається. Якщо буде можливість, то запитайте також, чи цікавляться зараз керівники МВС, чи вони надають допомогу сім'ям тих загиблих і постраждалих, в тому числі і дітей. Одна дитина, на жаль, загинула, на яку впав цей МВСівський гелікоптер. Чи цікавляться вони, чи надають вони допомогу цим сім'ям загиблих і постраждалих? Ось відомо, що дві родини постраждалих через падіння гелікоптера в Броварах вже 18 січня виїхали на лікування за кордон. І зараз вони перебувають в одній з лікарень Львова, готуються до перельоту в Австрію. Про це повідомив міський голова Броварів Ігор Сапожко. Тобто, чи опікується керівництво МВС і взагалі міністерство долями і постраждалих людей, і тих людей, яких теж треба поховати, які не є керівниками МВС, на які просто упав цей гелікоптер. Ну, це теж родини, живі люди і теж величезні трагедії. Будь ласка, про це довідайтеся, як при можливості. Прошу.
Так, звичайно, Єгоре, будемо розпитувати усі, коли потрапимо всередину Українського дому. І ще маємо таку інформацію, що поліція Київщини допомагає Службі безпеки України у розслідуванні. Опитали вже 3000 свідків, обстежили 6 тисяч квартир та переглянули понад 100 камер відеонагляду і передали усі ці свідчення до Служби безпеки України, розпочали кримінальне провадження і мають поки СБУ три версії, але їх будуть ще розглядати, і ми поки що не знаємо причини падіння гелікоптера. Також, як нам повідомили у поліції, то свідчення вони різняться, деякі бачили одне, деякі інше, і у поліції намагаються зараз все це зібрати докупи, щоб відтворити таку картинку того дня.
Дякуємо. Дмитро Дідора, наш спеціальний кореспондент в Києві на Хрещатику, який розповів, що біля Українського дому, ну, ще не розпочалося прощання для пересічних посполитих українців.
Біля Українського дому.
Вони там стоять в черзі, чекають на допуск до українського тіла. Там зараз прощання відбувається, ну, очевидно, заходи безпеки, розуміємо. Але перекритий Хрещатик, не ходить транспорт, сьогодні прощаються. А, ще не сказав так пан Дідора, де поховання, я так розумію, на Байковому цвинтарі, чи він сказав, я пропустив, немає інформації, так?
Ну, поки що інформації не було. Але, ну, правильно ти зазначив, що не тільки керівництво МВС загинуло в цій страшній катастрофі, трагедії.
Загинули абсолютно безневинні люди, які привели своїх дітей в дитячий садок, і на них впав гелікоптер, який належав ДСНС, на якому летіли керівники МВС. Ну, це жахлива трагедія, але слід не забувати про всіх, не лише про міністрів, але й про інших постраждалих і загиблих.
18 січня.